Radio UA Chicago.
Усім вітаннячка ще раз. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас завітала Ольга Наконечна. Це імміграційний адвокат і засновниця NAKONE LAW. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Як ваші справи?
Нормально, дякую.
Нормально. Я радий вас бачити, тому що от ваш прихід завжди активізує глядачів, усі багато одразу запитань, тому що, ну, ваша професія, вона актуальна тут в США для українців, які приїхали. І, напевно, перед тим, як ми будемо говорити з вами про основну тему нашої розмови, одразу якраз до запитань глядачів, наших слухачів, є одне питання, воно довге, воно багатошарове, проте я впевнений, що ви професіонал і ви впораєтесь з ним. Тому, з вашого дозволу, я задам питання.
Будь ласка.
У чому різниця між статусами Admitted і Parole? І чи може особа, яка в'їхала до США за програмою ю4ю, не виїжджала з країни, але наразі має TPS та чинний ре-пароль, подавати на зміну статусу за категоріями EB1, EB2, EB3? І чи може TPS у такому випадку вважатися admission для цілей Adjustment of Status? Чесно кажучи, я половину цього не зрозумів, але я вірю, що ви <laughs> знаєте, про що говорите.
Так, я знаю, про що говориться. Йдеться про те, я просто узагальню, щоб більше слухачів зрозуміло теж, про що йдеться. А йдеться про те, чи люди, які приїхали сюди за програмою ю4ю, і так само люди, які приїхали з паролем через Мексику і не виїжджали з країни, чи вони можуть тут отримати грін-карту по робочій імміграції через роботодавця або через так звану візу талантів, це є категорії EB, не виїжджаючи з країни, якщо вони мають TPS.
Угу. Угу.
Відповідь ні, на жаль, не можуть подавати вони тут на грін-карту, якщо єдиний заїзд, який в них був, відбувся за програмою ю4ю, тобто за програмою паролю. Тому що для того, щоб от зробити adjustment of status або отримати зелену карту тут через категорії по роботі, у людини має бути так званий admission. Admission в термінології юридичній і міграційній, на жаль, не включає в себе пароль. Admission – це є приїзд з візами будь-якого типу, але не з паролем. Те, що ви здобули TPS, отримали TPS на території США, не міняє того факту, що ви приїхали в країну все ж таки з паролем. Йдеться не про те, який у вас зараз є статус, а про те, як ви в'їхали в країну, в якому статусі вас прийняли в країну. Вихід з цієї ситуації, їх є два. Один вихід – це зробити Advance Parole по TPS, тобто Travel Authorization називається, не Advance Parole, виїхати і в'їхати в країну і вже мати прийняття в статусі TPS. Або інший вихід – це проходити імміграційне інтерв'ю для отримання грін-карти за кордоном у посольстві США.
Я хочу уточнити, виїхати і заїхати в країну по як це, Advance Parole, чи як це?
Travel Authorization, TPS Travel Authorization.
Travel. Це просто виїхати і заїхати? Чи потрібно виїхати, пройти якусь співбесіду, консультацію, здати, не знаю, карти Таро, затанцювати шаманські танці і повернутися? Чи як? То, як?
Як це працює?
Вам потрібно, по факту, вам потрібно, щоб вас прийняли в країну в статусі TPS.
Ага.
Наскільки ви виїдете, що ви будете там робити за кордоном в той час, це вже ваша особиста справа. За старої адміністрації, коли не було так багато тривоги навколо імміграційних тем, у нас були клієнти, які виїжджали, банально перетинали кордон з Мексикою машиною, ставали в чергу з другої сторони і заїжджали.
Одразу?
Так, одразу.
Тобто в теорії можна в Канаду поїхати і назад. Це рахується?
В теорії можна поїхати в Канаду, але в Канаду треба мати візу. Тому на практиці всі їдуть в Мексику.
Ну, окей. Ага.
Тому що Канада не пускає, на жаль, громадян України без візи. А відкрити візу часом буває важко, складно і...
Ну, але якщо у когось історія є, тобто це можна зробити на Ніагарський водопад поїхати, подивитися з іншого боку.
Так. В теорії так. Угу.
Ага, окей. То на це питання дали відповідь.
Я думаю, що дали.
Окей, тоді скажіть, будь ласка, про що поговоримо сьогодні? У нас трішки ще є часу. Яка тема? Бо поза ефіром ви казали, що тема доволі актуальна.
Так, я думала про сьогоднішню тему, і насправді найбільше запитів, які ми зараз отримуємо у нас в офісі, і з чим звертаються люди в асоціацію «Самопоміч», пов'язані із запитами, які масово почали приходити тим, хто ще колись за старими правилами, зі старою адміністрацією або недавно подавався на репароль, то подавали свої заявки. І зараз людям приходять так звані RFEs, Request for Evidence, або українською мовою запити на докази, щоб показати, чому саме вони мають отримати цей гуманітарний пароль. Тобто, які в них є індивідуальні гуманітарні обставини і причини, за якими вони звертаються до влади, до імміграційної служби для отримання репаролю, для продовження свого перебування на території США.
Тобто це не потрібно подавати під час подачі на репароль? Це, ага, потрібно.
Потрібно. Це потрібно подавати. Тобто для нових подач, для тих, хто подає зараз, ну і вже тривалий час, ми знаємо, що ці умови стали більш жорсткими, подається вже відразу цілий пакет документів, пояснення і більш конкретні причини, чому людина просить репаролю. Але знаємо, що була адміністративна пауза з січня приблизно до серпня, і дуже багато кейсів було на розгляді, тобто по них не було взагалі рішення, і зараз ці всі кейси взяли до розгляду, а подавали їх ще минулого року чи під час адміністративної паузи за накатаною схемою, за простими правилами, коли людина узагальнена, ну я не говорю про кожного, але більшість людей узагальненими фразами писало, що в Україні війна або воєнні дії і є небезпека для життя, тому я прошу залишитися довше. То це є дуже узагальнена інформація, вона не є індивідуальна. І в тих кейсах ми бачимо, що адміністрація почала видавати ці запити, щоб пояснити, як конкретно цій людині, як конкретно вам, на вас впливає війна, чому саме вам загрожує небезпека. Я знаю, що воно звучить доволі
Ну так, воно звучить доволі дивно, тому що як пояснити, як війна впливає?
дивно, так.
Ну тобто, в кого, хай буде, я прошу пробачення, вибачте, ракета потрапила в будинок, хай буде, є докази. А ті люди, ну, Ну, ви розумієте, я навіть не знаю, як це сказати вголос.
Та, я розумію, І так само люди не знають, як це розуміти, як це пояснити, особливо ті, що із західних областей, ті, в кого, на щастя, ракета не потрапила в будинок і нічого фатального не сталося, вони якраз і трошки знаходяться в такому нерозумінні і здивуванні, що саме від них потрібно.
Що ще потрібно? Війна йде в країні.
Так, я розумію, але загалом така інструмент паролю, він був давно доступний в Сполучених Штатах, в імміграційному праві Сполучених Штатів, і пароль класично, традиційно надавали людині, коли в неї були якісь певні гуманітарні обставини.
Що?
Наприклад, хтось летить на похорон в Сполучені Штати і не встигається відкритися віза, або людині відмовили в візі. Тоді людина могла звернутися напряму до CBP чи звернутися в імміграційну службу, сказати: от у мене такі от критичні обставини, будь ласка, надайте мені пароль. І офіцери надавали пароль на той період, на який вони вважали потрібний. Або хтось просить паролю, тому що в них якась там теж гуманітарна ситуація там, і вони просять перебути якийсь час в Сполучених Штатах, щоб її перечекати. Що, в принципі, зараз відбувається з українцями, але українців приїхало настільки багато, і програма ю4ю зробила такий спрощений спосіб приїзду, що насправді ми не зіштовхувалися з класичним розумінням паролю. А для того, щоб його отримати, потрібно пояснити індивідуальні обставини, не загальні обставини. Загальні обставини в країні відомі, а конкретно індивідуальні обставини людини. І що потрібно робити у відповідь на ці запити? Дуже часто зараз запитують про це. В першу чергу ви маєте написати лист. Лист, пояснення, affidavit, statement, назвіть його як завгодно, заява. Це буде ключовий елемент вашої відповіді. Ви маєте пояснити звичайними словами, без жодних юридичних термінів, свою ситуацію, тобто розказати про себе, про свої індивідуальні обставини. Якщо ви посилаєтесь на те, що в Україні для вас є небезпека, ви маєте пояснити, чому.
Але це англійською мовою.
Це англійською мовою, так. Тобто можна написати українською, звернутися до перекладача сертифікованого, щоб це переклали, можна звернутися з допомогою до чату GPT, як ми зараз знаємо, дуже багато хто користується вже допомогою штучного інтелекту, не суттєво. Але в кінці ви маєте розуміти, що ви подаєте. Тому якщо ви користуєтеся онлайн-додатками, то переконайтеся, що ви знаєте, що там написано, тому що ви несете відповідальність за ті слова, під якими ви будете підписуватися. Ця заява має бути підписана, тобто це заява від вашого імені, вона має бути підписана ручкою, як звичайна заява. І вам потрібно пояснити, що от я такий-то, такий-то, я з такої-то області, з такого-то міста, у нас відбуваються там, ну, тут вже дуже індивідуально. Тобто постійні Постійні тривоги. Наприклад, у мене є сім'я, у мене є маленькі діти, вони ходять в школу, а в школі під час тривоги їм потрібно спускатися в бомбосховище. Це мені спричиняє постійну тривогу. Тобто я живу в Україні, коли ми там були, і якби я туди вернувся гіпотетично, я би проживав в стані постійної тривоги, тому що я не знаю, чи ввечері я вернуся додому, чи мої діти вернуться. Я просто, і в мене йде фантазія.
Ну, я розумію. Ну, грубо кажучи, твір на вільну тему, як мені тяжко.
Твір на тему пояснити про вас конкретно. В когось, на жаль, дійсно є серйозні проблеми через те, що люди були в Україні тривалий час. Я з такими людьми спілкуюся, в них є діагнози, тобто люди приходять, спостерігаються в психолога, спостерігаються в лікаря, приймають заспокійливе, в них є безсоння. І таких людей насправді дуже багато. Саме про це і потрібно писати.
Тобто не потрібно соромитися, потрібно навпаки це, і якщо, ну, не дай Боже, щирі співчуття тим людям, які постраждали від війни, тобто це потрібно все вказувати.
Ні, не потрібно. Це потрібно вказувати. Вам треба розказати про себе, намалювати картинку, щоб офіцер, який читає вашого листа, щоб він от зрозумів, от ви і от ви вас взяти і поставити в ці обставини, що для вас дійсно буде небезпека, що для вас буде загроза вашому здоров'ю, що це є складні гуманітарні обставини. Тут можна писати про здоров'я, можна і треба писати про членів сім'ї, писати про свій емоційний стан, писати про те, яка ситуація, наприклад, з електропостачанням в Україні, з іншими ресурсами, які можуть бути недоступні, особливо от коли ми вже йдемо в прифронтові зони, коли люди дійсно, ну, були періоди, коли або хтось в окупації.
Або хтось в окупації дійсно.
Оце все треба писати і пояснювати, що ми не говоримо про економічний рівень життя, це трошки інакше. Писати, що тут в мене більша зарплата, це не є прохання паролю. Але такі речі, як там недоступність продуктів харчування чи недоступність закрити звичайні базові потреби, тобто коли немає роботи, тому що, наприклад, ну, не наймають просто зараз на роботу, немає потреби, тому що все стоїть, наприклад, ця індустрія. От про це все треба писати, як конкретно на вашу сім'ю, на вас впливає і вплинула війна.
А чи потрібні якісь докази? Ну, тобто, яким чином підтвердити оце? Тому що написати, ну, папір витримає все. Хай буде, я розумію, якщо є ті люди, які, ну, не якщо, а є люди, які постраждали фізично, якимось чином, чи майно, чи, не дай Боже, там з родичами щось сталося, тобто якусь там довідку, справку, чи там, як мінімум, фотодокази можна принести.
Угу. Угу.
А якщо у випадках, я не хочу казати, там хтось не постраждав, тому що насправді в Україні, мені здається, немає людей, які не постраждали від війни. Як доказати якісь такі речі? От ви казали про постійні тривоги, про вимкнення світла і багато інших речей, які насправді теж важливі. Як це доказати? Чи дійсно просто написати, красиво описати це все, чи потрібно якесь підтвердження?
Угу. Ну, тут залежить так само від того, що у вас є теж багато людей, насправді приймають заспокійливе, приймають снодійне, і або потребують того і не приймають. Можна подумати про такі речі. Є люди, які займаються або займалися якийсь період з психологом. Є дітки, які займалися з психологом. Можна взяти заключення в тих спеціалістів, з якими вони займалися. Можна, в принципі, якщо дуже сильно хотіти, можна звернутися до психолога за евалюацією, тобто за психоемоційною евалюацією стану людини. Коли психолог поспілкується з людиною, запитає, от, ну, я не психолог, я не буду придумувати, що там питають, але є така процедура, як евалюація психологічного, емоційного стану людини і визначення впливу, наприклад, війни на її чи його емоційне здоров'я. Можна такий доказ підготувати. Дехто дійсно має пошкоджене майно, дехто показує, наприклад, якщо були якісь прильоти близько до будинку, можна показати карту, коли ви показуєте, що ви знаходитеся, ну, дуже близько. Можна надати статті з газети, які підтверджують ваші слова про те, що дійсно в вашому місті, наприклад, дуже часто бувають атаки, в те, що в вашому місті немає електропостачання. Дуже багато ресурсів є насправді, які можна використати як онлайн-ресурси. Якось так.
Угу. Тобто старатися якомога більше. А як безпосередньо відбувається ось ця процедура? Тобто людина подається на ре-пароль, і їй приходить лист і в кабінет, чи фізичний лист, і скільки дається часу, щоб зібрати оці всі додаткові докази, і як це все фізично відбувається? Тобто ти маєш зібрати папочку з доказами і принести у певне приміщення, подати, чи завіряти нотаріусом. Ну, тобто, як от безпосередньо фізично надання цих доказів відбувається?
Як правило, лист з запитом на додаткову інформацію приходить і в кабінет, якщо людина є в кабінет, і поштою. Пошта – це є традиційний спосіб листування імміграційної служби. Відповісти, як правило, можна двома способами. Або завантажити онлайн в свій кабінет, там є спеціальна кнопочка, під яку можна завантажити. Якщо ви завантажуєте в свій кабінет, то порада все відсканувати в один файл. Тобто, щоб ваша відповідь була відсканована одним файлом для того, щоб нічого не загубилось. Тому що якщо ви будете зараз кожен документ, кожну довідку, кожен переклад підвантажувати окремими файлами, офіцеру треба буде натискати на це все і зібрати всю картину собі самому чи самій.
Угу.
Тому спростіть роботу офіцера, відскануйте все в один файл, спочатку ставите свою заяву, потім усі допоміжні докази, які ви плануєте використати, і завантажте. Інший спосіб відповісти на такий запит, яким користуємося ми в офісі завжди, це письмовий спосіб. Лист буде мати адресу, на яку потрібно відправити відповідь, і за цією адресою відправте. Як правило, на такі запити дають досить багато часу, щоб зібрати докази. Це може бути в районі 3 місяців, 87 днів.
Угу. І тебе є час 87 днів, щоб відправити, чи 87 днів, щоб вони отримали?
Щоб вони отримали. Угу.
Тобто, по факту часу менше.
Це дуже хороше запитання. Так, вони мають отримати.
Ну, але якщо ви відправляєте онлайн, вони отримують відразу.
Угу.
Якщо ви відправляєте поштою або FedEx чи іншою кур'єрською службою, ви можете зробити термінову доставку, вони отримують завтра, якщо ви відправите сьогодні.
А якщо і електронно, і фізично, чи це там буде?
Є люди, які так роблять, <laughs> а вони будуть розглядати те, що вони отримали швидше. Тому, по суті, електронно вони отримують швидше і письмово їм буде просто продубльовано. Але якщо хтось дуже-дуже-дуже тривожний, то можна і так зробити.
То можна так. Окей. Тобто ми зрозуміли, максимально подаєте, що у вас є. Ліміту, я так розумію, для матеріалів сильно немає. Ну, тобто, чим більше, я так розумію, тим, як би це не звучало, краще, хоча насправді це гірше.
Так.
Подаєте, відсилаєте і добре, а як зараз взагалі ситуація з репаролями? Тобто, тому що наскільки в інтернеті гуляє, що суд сказав, зобов'язав опрацьовувати, але там, здається, чи 1900 заявок прирівняли, чи скільки. Ну, тобто, я це то, що з інтернету чув.
Угу.
Скажіть, будь ласка, ви.
Ну, бачимо, що потрошки починають приходити рішення, тобто почали вже приходити ці листи щастя з оплатою на $1000. І ми сьогодні, до речі, вперше отримали такий лист в нашому офісі. Тому є якась динаміка позитивна. Не так багато їх одобрюють, не так швидко, як ми думали, що вони почнуть над ними працювати, але, ну, після того, як імплементували оплату в $1000 15 жовтня, так як ми, в принципі, говорили, тут я не пам'ятаю, чи з вами, чи з Дмитром, виглядає, що після того вони взяли в роботу ці кейси.
Ну, а ще в інтернеті дуже багато є повідомлень, що от я оплатив чи оплатила $1000 і нічого, і чекаю далі. Що далі? Бо після цієї тисячі?
Після цієї тисячі мав би прийти approval notice. А скільки його чекати, так само, ну, ми не знаємо, це не врегульовано поки що.
Ага, мав би.
Ми вчимося.
Тобто немає якогось законного ліміту на розгляд тієї чи іншої справи. Він може тривати безкінечно?
Ліміти є, і їх встановлює міграційна служба онлайн, можна подивитися, але, як правило, вони їх ставлять настільки довгими, щоб просто люди їх не зачіпали раніше часу. І на видачу паролю, я можу помилятися, але наскільки мені відомо, на видачу паролю чи ухвалення паролю, чи репаролю немає ліміту, тому що це навіть не статус, це навіть не імміграційна аплікація, це таке щось, якесь прохання, прохання залишитись на території США, ну от ми ваше прохання може розглянемо, може ні, коли захочемо, тоді розглянемо.
Це найнижче, це те на пташиних правах. Та у нас у черзі є набагато більш статусніші особи.
Та якось так вони до того, ну так виглядає, що вони до того так відносяться на практиці, тому про встановлені терміни в таких кейсах говорити досить складно.
Добре, а що тоді людям робити, у кого закінчується, скажімо, driver license, наприклад, в даному випадку, Чи якось по note, я не знаю, чи це називається note, ну, тобто якийсь документ підтвердження, що ми подалися, має ж бути, що от я чекаю на рішення і його довго немає.
Угу.
Що робити? Чи це не ваша сфера діяльності?
Знову ж таки, ну, це не зовсім моя сфера діяльності, але я з тим постійно зіштовхуюсь і постійно про це питають, і ми обговорюємо. Наскільки мені відомо, в штаті Іллінойс по notice у на re-parole ніхто нічого не продовжує. Хіба що вам дуже десь просто пощастить. По notice ах на TPS розказую, що продовжували права на 3 місяці, і то їх давали такі тимчасові паперові. Чому? Тому що очікування re-parole у не є authorized stay, воно не вважається легальним перебуванням на території США. По суті, коли у вас закінчився пароль і все, що у вас є, це notice на очікування re-parole у, ви статусу не маєте. На відміну від TPS. Якщо у вас є на руках notice, що ви чекаєте TPS, це вам дає право знаходитись на території США, право очікувати рішення імміграційної служби. Зараз ми бачимо багато людей, в яких закінчились паролі і в яких немає нічого, окрім очікування re-parole у. Дійсно, це велика категорія людей, які втратили CDL, які втратили звичайні права. Сподіваємося, що ця статистика почне скорочуватися, так як вже опрацьовують re-parole і і все більше і більше людей отримують рішення.
А діючий TPS, він до жовтня 26-го.
Так.
Тобто і далі не знаємо, чи буде його продовжено, чи не буде. А якщо буде, ну, то, ну, зазвичай я вже вас на раніших ефірах питав, тобто зазвичай за іншої адміністрації, за який період TPS продовжували?
Не знаємо. Повинні повідомити хоча б за 60 днів.
Що буде продовжено? Тобто, як мінімум, плюс-мінус за 2 місяці.
Так, що буде чи не буде. Як мінімум за 2 місяці.
Зрозумів, я вам дуже дякую за цю розмову. Я дуже надіюся, що для когось вона буде корисною і все буде добре для тих людей, які бажають тут залишитися в США в легальному статусі.
Дякую вам.
Дякую. Нагадаю, друзі, що це була Ольга Наконечна, це міграційний адвокат та засновниця NAKONE LAW.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.